Боже, я зробила те, що <laughs> я не дуже хотіла робити, взагалі не хотіла. І я наважилась. Ай, Тьома, не пались! Не пались. Я наважилась це зробити. Думаю, хай буде в квітні, щоб до дня народження відросло. Я постригла Тьому. Ось його волосся. Волосся нашого синочка. Довге, як бачите. Готові побачити? Покажешся? Да? Покажешся? Та-дам! Це я Тьому постригла 15 на 3. Я вам скажу, що я його постригла так востаннє. <laughs> Більше я не хочу. Я не знаю, це взагалі інша дитина стала. Мені здається, йому не личить коротке волосся. Він якийсь не такий. <laughs> Це не наш син. Це ще Костя не знає. Я зніму реакцію Кості на зачіску Тьоми. Але більше, чесно, я не хочу його так стригти. Тьом, тобі як? Що скажеш? Воно не помітно, що там 15, я думала, буде довше. Але так зручніше буде голову мить, правда? Помиємо сині волосся? Де в Тьома волосся? Покажи. Тьом. Де волосся? А де волосся? О, я не можу. Ну, тепер якось так. Тепер у нас так виглядає син. Всім привіт, бо я з вами так і не привіталася, тому хочу привітатись. Бажаю вам гарного перегляду цього відео. І от така от ситуація в нас вийшла. <laughs> Спонтанно. У мене дуже часто бувають спонтанні якісь рішення. І цей раз от таке от спонтанне рішення трапилось у мене з волоссям Тьоми. Насправді, мене Костя вмовляв дуже давно постригти коротко Тьому. Ну, він якось любить, щоб було коротке волосся. Типу, знаєте, що от чоловік – це коротке волосся. А от мені подобалась більше стрижка, таку, як я робила йому раніше. Але, як то кажуть, волосся не зуби, <laughs> тому він росте. Я сподіваюся, що до його дня народження воно досить таки нормально відросте і можна буде щось цікавеньке зробити. Тому так, Кості я вже сказала, що я його постригла. Вже очікує, що буде коротке волосся. Костя приїде, Тьома ще буде спати, але я сподіваюся, що я зможу засняти реакцію Кості на його волосся, на його довжину. Але якби Костя постриг Тьому так неочікувано для мене, я була б в шоці.
Ну, Костя хотів так постригти, я ні. Але один раз постригла і хай так буде. А надалі, я сподіваюся, знаєте, це той стимул. Типу, хочеться навчитися <laughs> собі стригти, робити чоловічі стрижки для того, щоб робити їх хоча б сину. Тому що Костя, він зазвичай раніше стригся взагалі 6-3 чи 3-6, а зараз вже 3-9. Я хотіла вмовити Костю 3-15, він не захотів. От не хоче і все. Треба запропонувати, що типу я ж чому так постригла, давай тепер тебе так постригла, тому що я якраз на вихідних буду стригти Костю. То хочу навчитися робити чоловічі стрижки. Можливо, стану чоловічим перукарем. Але це треба, ну, в Ютубі ти не навчишся, це треба якийсь курс, мабуть, закінчувати. Тому в цьому плані самоучкою, ну, ніяк не будеш. Тому чекаю Костю. А зараз привела себе в порядок, Костя, ой, Тьома вже спить. А я хочу, мене пралка попрала речі, хочу розвісити, помити посуд. І треба щось приготувати до вчорашнього пюре. І нам прийшло сьогодні все-таки автокрісло, ми його дочекались, сьогодні принесли. Коробка це в нас Britax Romer, німецька фірма. І сьогодні, можливо, навіть його вже і поставимо, бо ми сьогодні плануємо поїхати в центр, нам в магазин треба, і якраз така от модель Advance AFX. Це більш новіша версія, там є старіша, а це більш новіша. Стосовно самого автокрісла, якщо комусь цікаво, в принципі, я розкажу вже пізніше. Українська є. Отак от. Приємно. Ну, звісно, що тут дуже багато мов, але дуже приємно, що є саме українська мова. Тьома дуже швидко побіг до татуся.
Скажеш, коли можна відкривати?
Ну, відкривай.
Тьома. Тьома. О, нічого собі. Ти помінявся?
Та капець! Я ж кажу, це не наша дитина.
Наша, наша.
Нам його підкинули. Йому наче місяців 10 бурячок.
Ні, не скажи. Він такий прикольний.
Та-да. Ні.
Він такий прикольний. Іди сюди.
Іди, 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 іди. О, так. А, так.
І з довгим волоссям йому краще.
М?
З довгим волоссям йому краще.
Ну, дуже лице помінялося, ну, дуже. Йо, прикольно, що ти? Прикольно. Солідний дуже. Він наче наоборот подорослішав. Подорослішав, подорослішав.
Напишіть в коментарях, Тьома подорослішав чи ні?
Чи подорослішав?
Мені подобається там, де я йому робила останній раз. Це в нього вже вчора, да, відросше вже було, наприклад, якщо зрівняти з вчорашньою зачіскою. А от коли я тільки його підстригла, то йому прикольно було, ну так, типу, свіжо було. А щас...
Мені не нравилось, що ти оставляла йому шапочку.
Та не шапочка, то!
Це шапочка, тут дуже коротко, а потім дуже, дуже длинно.
Там був перехід.
Міліметр не вважається.
Рахується.
М-м.
Так.
О-о.
Дякую. Поки ми не віднесли крісло в машину, хочу вам його трішки показати, можливо, комусь буде цікаво. Ми взяли, як я вже показувала, Britax Romer. Дуже м'яке сидіння. Тут такі паски безпеки. Вони фіксуються тут дуже зручно. А плюс відразу йде з ізофіксом. Тому тут можна його і без ізофікса, але і з ізофіксом. Кому як зручно. А також збоку такий захист є від стукання. І плюс воно регулюється також по висоті. Тьом, відійди, будь ласка. Типу отак от. Поки дитинка росте і поки воно регулюється. Дуже зручно. Так під свою дитинку вже можна регулювати, як йому буде класно. Ми взяли сірий колір, тому що, в принципі, можна було чорний взяти, але чорний довше було чекати. <laughs> Тому ми взяли просто сірий. Він від 15 місяців іде, бачите, до 15 не можна. Тому він йде від 15. Сьогодні будемо тестувати. Тьом, ти куди? Ти куди пішов? Стій, Тьома! А, камінці, ну звісно. Ми взагалі-то зібралися в магазин, і Костя якраз в цей момент крісло ставить. А в Тьома камінці. Боже, який він у нас модний. Дай ручку. Тато поставив? Пішли подивимося, як тато поставив. Пішли, а потім погуляємо тут. Тьом. Ну що, ми вже їдемо. Тьома в новому автокріслі. Поки що не дуже його зацінив. Але нічого, да, синок?
Каже, нічого, сонечко тільки світить. Каже, я звикну. Ми вже походили, погуляли. І знаєте, повз чого я, звісно, ще не могла пройти. Повз квіти. Подивимося, що тут продають. Ой, погляньте, такі весняні колекції, <laughs> скажімо так. 225 крон, ну це десь 30 євро. Отакі от композиції. Угу. Це до Паски там ставлять, декорують, або просто. Так от. Жоржини продають. Такі от і такі. Маргаритки, гвоздики. О, це півники. О, клас, боже, погляньте, це ж незабудка. Клас. Ой, чому камера не передає? В неї не такий колір, в неї більш насичений, отакий от. А камера висвітлює. Отак от. Отакий в неї колір. Прибираю руку, світліше стає. Клас. Гляньте, скільки воно коштує, цікаво? А, мабуть, 29 крон. Мені чомусь здається. Це ж воно недовго квітне. О, такий от колір. Гвоздики. О, до речі, гвоздику я в цьому році хочу посадити хоч один кущик на столик. Ось так от. Така красота. Також тут первоцвіти, примула, мускарики. До речі, у нас в посадці біля будинку мускарики просто так ростуть, як дикі рослини. Ми вже в магазині, зайшли в один магазинчик, Тьома там з татом. А я покажу вам трішки, покажу, що взагалі продають в Данії. Дивіться, наприклад, якщо брати якісь блюда, да, страви, полуфабрикати, ось 89 крон, це приблизно 12, 13, 12 десь євро. Тут дві філешки рибні, заморожений горох, якийсь соус і картопля. Це така штучка. Тут є трішки інакше. Картопелька з сиром. І ось якась начинка, його запікають, м'ясо із сиром фетою і з якоюсь начинкою. 89 крон коштує. Такі вже готові боли. 59 крон. Типу як салат.
Ось такі от за 155 крон, це 20 євро. Різні сухофрукти, хамон, м'ясо, салямі, сири і оливки з начинкою, до речі, і соуси. Є таке от сире м'ясо з сосисками, з беконом, 89 крон також коштує. Тут скільки його? 858 грам. Це якраз десь на 2-3 порції. Люди часто таке беруть. Оце, до речі, я хотіла б скуштувати, це повинно бути смачно. Жирно, ситно, але досить таки смачно. Можливо, колись Костя скуштуємо. Тому що ми таке не часто беремо, дуже, я б сказала, рідко, десь на півроку один разочок і все. Такі от ще для смобродів, начинки також 79 крон, 11 виходить євро.
Ну, вона забили.
Такі от смоброди 49 крон. І це от данський смоброд, національна страва. Що в магазині взяли Тьомі тачку, в ітогі тачку везу я, або Костя, а Тьома, або в мене, бо Костя на ручках.
М?
Так? Хто на ручках? Тьома? А дивись, що ще я взяла. Ну, таке, щоб і Тьомі можна було.
О.
Так, а ще поки світло, я хочу показати посилку з H&M. Ми замовляли буквально на днях. Ні, не нажимай нічого, будь ласка, Тьома. Не нажимай, добре? Давай подивимося, що ми тут замовили. Бо треба якраз поміряти, тому що ми завтра будемо в тому місці, де є H&M, що можна було, якщо що, здати, як ми минулий раз замовляли. Так, перше це такі дві маєчки. Боже, які вони вже великі, це 92-й розмір, ні, 86-й. Ми вже замовляли такі майки. Тьома в них вже ходив, просто виріс. Одна просто бежева, а друга з такими слонами. Там просто не було там чисто білої, або чисто там сірої, була чисто бежева і біла вже з такими візерунками. Це точно залишається. Наступне. Штанці. Отакі от. Це 86-й розмір. Дай, ти бачиш?
Угу.
Як тобі?
Робить хороше.
Мені здається, вони ще великуваті.
О, є трохи.
Треба поміряти. Ну, вони точно залишаються, тому що я знаю, що вони дуже класно сидять на дітках. Наступне. Це такий от... Дай, дай, дай. Мам покаже. Такий чоловічок, це для сна.
Вирішили спробувати. В нас Тьома не спить в таких речах, але вирішили спробувати. Як буде, якщо він буде спати в таких от, тим паче зараз буде вже теплішати, і таке, щоб воно було дуже приємно до тіла, не передавлювало нічого. То вирішили спробувати. Тут диви, хто це тут є? Тут є собачки, так? І киця десь, диви, котик є. Тьом, диви. Диви сюди. Сюди. Диви, котик є, та. Іди сюди, іди, мій хороший. <laughs> Ти вирішив сісти? Ну іди сюди, іди, іди до мами. Іди до мами. Іди, іди сюди. Сідай. І це така пішонка, якраз вона до штанів. Це на замочку, щоб якщо буде там, якщо... Іди сюди, Тьом, будь ласка. Тихо. Боже. А якщо буде там в цьому футболці, наприклад, буде там холодненько або навпаки жаркувато, то що можна було або застібнути, або розстібнути. Поміряємо, Тьом? Тьом, іди кофтинку надінемо. Надівай. Тьом, Тьом, давай надінемо кофтинку, давай. Давай ручку. Давай. А, нормально. Трішки великувата, але ж вона йде не в розмір. Я? О, вау, ти такий модний став. Так? А ну покажись. Ну, великувата. Але, каже, розмір в розмір якось не дуже класно, тому що дуже швидко виросте. А ну покажись. Тато, диви, який в нас син.
О, нічого себе.
Клас.
Ну, прикольно виглядає.
І я тепер собі таку хочу, щоб був family look. А штани поміряємо? Поміряємо штани. А ну покажись. Ну, вони ще великуваті, вони довгуваті, але виглядає супер. Тато. Кажи, сиди сюди. Там нема стільчика, Тьом.
<laughs> Сісти намагається, ну я ніяк.
Ой, який класний вообще. Клас. Каже, де мої стільчики? А стільчиків нема. Так що я думаю, що ми нічого не будемо повертати, все залишаємо. І буде Тьома ходити. У нас сьогодні не дуже правильне <laughs> харчування. Ми взяли піцу, сир і хамон. І також сир куриця. Ще така спробувати оце.
Червоний і зелений перець.
Угу.
Це що?
Ну, та нормально наче.
Та ні, не гостро.
Не гостро? Просто болгарський перець.
Угу. Не знаю, що це зелене.
Ну і все. Ну, теж болгарський перець. Там просто написано червоний і зелений перець, а от.
А, да? О, ну ні, не гостро. Нормально. Взяли, що Костя собі взяв суперклей, йому треба було в чому сік взяли, ми беремо дуже рідко сік. Отакі от смузі. І ще солодкі палички дитячі із полуницею. І щось незвичне — це апельсин і морква. Це що взагалі таке? Що у нас такий красунчик. Чекаємо, ще бабусі на 10 хвилин набрати, а вона ще зараз зайнята. Навмисно не роздягаю Тьому, щоб побачила у всій красі.
Що це таке було?
Так?
А на руки?